Вправа 376. Периметр трикутника дорівнює 97 см, одна сторона А сантиметрів, а друга сторона Б сантиметрів. Складіть вираз для знаходження третьої сторони. Обчисліть довжину третьої сторони, якщо А дорівнює 32, Б дорівнює 26. Ну що ж, давайте міркувати. Отже, у нас сказано, що одна сторона у нас А сантиметрів, а друга сторона Б сантиметрів. То ми можемо записати вираз, який буде обчислювати загальну довжину одної і другої сторони разом. Записуємо тоді. Отже, пишемо довжина одної та другої сторони разом. Пишемо А плюс Б сантиметрів. Ну добре. Тобто у нас одна сторона і друга разом дають А плюс Б сантиметрів. Периметр – це сума всіх трьох сторін. То якщо від периметра відняти суму довжин одної та другої сторони, це якраз і буде третя сторона. Записуємо тоді. Отже, тоді довжина третьої сторони треба від периметра, а це 97 сантиметрів, відняти суму одної та другої сторони мінус А плюс Б сантиметрів. Так, ну що ж, ми склали вираз. Ну а зараз нам треба знайти значення цього виразу. Записуємо. Якщо нам сказано, що А дорівнює 32, так, Б дорівнює 26, то наш вираз 97 мінус, а в дужках А плюс Б дорівнює. Це можна записати як 97 мінус, замість А пишемо 32, додати, ну а замість Б пишемо 26. І це дорівнює. Переносимо.
Ну що ж, тут треба дужку закрити. Так, дивимося, 32 плюс 26. 30 плюс 20 – це 50, а 2 плюс 6 – це 8. Отже, в дужках буде 58. Тобто ми пишемо, що це 97 мінус 58. І це дорівнює. Ну, можна відняти стовпчик, а можна міркувати і так. Відняти 58 – це відняти 50 і відняти 8. То ми пишемо 97, відняти 50 і відняти 8. І це дорівнює. 97 відняти 50 – це буде 47. Пишемо, що це дорівнює 47 відняти 8. І це дорівнює, а 47 відняти 8 – це буде 39. Пишемо, що це дорівнює 39. В дужках пишемо чого сантиметрів. Це у нас буде довжина третьої сторони. Можемо записати довжина третьої сторони. Так, ну добре. Вираз ми записали і обчислили значення цього виразу. Це і буде довжина третьої сторони. Записуємо відповідь. Відповідь. Ну що ж, треба записати, скласти вираз. Ми вираз склали. Пишемо 97 мінус А плюс Б. Ну і обчислили довжину третьої сторони. У нас вийшло 39 сантиметрів. 39 сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання, в якому ми складали вираз і працювали з периметром. На цьому вправу завершено.